Друзі, подивіться, який красивий великий купол в цьому ботанічному саду. Він оберігає рослини. Ось такі рослини. Ніколи не слухайте тих, хто каже, що все має бути в житті само по собі, природньо. Інколи для чогось треба створити умови. Як ось цей ботанічний сад створив. Інколи треба створити умови для стосунків, для дружби, для роботи, для таланту, для саморозвитку. Піти на курси. Нічого майже в світі не буває просто так. Запам'ятайте. Пам'ятайте про цей купол. І створюйте умови. Працюйте над чимось. Працюйте над умовами. Як над цим куполом.